Всім привіт! Покажу вам марку. Це оригінал від Укрпошти. Покажу вам захисні елементи, мікротекст і ультрафіолетовий захист. Так, обережно пінцетиком зі всіх сторін покажу. Нова в ідеалі, як бачите. Мікротекст знаходиться на фоні неба, ось тут вверху. От, Борис Грох написано, автор картини. Так, і ультрафіолетовий захист вам покажу. От. Світиться три елементи. Літера W, номінал, герб і рік. Розовим стають в ультрафіолеті. От. Ну все. Всім вдалих торгів. Знайти мене можна по тегу в гуглі bro999x.